Сьогодні, двадцять сьомого липня, молодята Юрій та Валентина одружилися. Чоловік служить у З С У, проходив лікування після поранення і вже двадцять восьмого має бути на позиціях. Рішення побратися у Юрія було давно, і от нарешті це сталося.
Прошу, Юрій, повторюйте за мною. Люба Валентина, я беру тебе за дружину.
Люба дружина. Ой. Люба Валентина, я беру тебе за дружину.
В радості та горі, в багатстві та бідності.
В радості та й горі, багатстві та бідності, щоб берегти тебе,
Щоб берегти тебе, піклуватися про тебе та кохати тебе усе своє життя.
Піклуватися про тебе та кохати тебе усе своє життя.
Ішов собі, просто дивлюсь, крас... красуня. І так познайомився. Зустрілися вечором, поговорили. Вона про своє, я про своє поговорив. І так відтоді ми почали зустрічатися.
Познайомились в моєму селі випадково і почали спілкування. Під час війни то ще більше, тим більше, що його забрали на фронт. Созванювалися, підтримувала і так ще ближче, ближче, ближче. Зблизились.
Сказав, що будемо разом, все. На... Діти тут зараз, то що вона і четверо, я не лякаюсь, я тільки за. Ще будуть свої, <laughs> звісно.
Майже через всю Україну з Кам'янець-Подільська, що на Хмельниччині, їхала Валентина до свого Юрія, щоб встигнути одружитися до його від'їзду на фронт.
Я майже ніколи його не називаю його ім'ям. Це тільки сонечко. Сонечко і сонечко. Дійсно сонечко. <laughs> Бо я знаю, як йому там важко на тих позиціях, як йому, як хлопцям. Стараюсь теж в трубку не плакати. Два рази, мабуть, заплакала, не стрималась. Посміхатися, переводити в шутку, щоб тримався, підтримував хлопців, вони також його підтримують. Всі разом триматися.
Красива, ніжна, прекрасна, чесність, гордість. Завжди на позитиві.
За які якості ви його покохали? От який він?
За його доброту, Це, може, і саме-саме-саме перше. Відкрита людина, спокійний.
Я їй зробив предложення тут. І сказав, що ми розпишемося тут. І воно здійснилося.
двадцять восьмого Юрій вирушив до Донеччини на місце служби. Там вже чекають побратими.
Бо я своїх побратимів не, не лишу ні в якому разі. Да, я буду тут за жінкою і за дітьми скучати, да. Ну, скоріше виженем цих. Я добиваюся, щоб в Україні було мир і перемога, щоб було все скоріше.
А тоді вже будемо святкувати.
Ну, тоді будемо вже.
Усе разом.